Доброго дня, рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні знову повертаємось до нашого болючого і дуже актуального питання індексації пенсій, які ми з вами чекаємо в березні дві тисячі двадцять третього року. Сьогодні, на сьогоднішній день Пенсійний фонд України надав наступні роз'яснення, яким категоріям пенсіонерів все ж таки очікувати на індексацію пенсій в березні дві тисячі двадцять третього року. Значить, насамперед індексацію буде проведено тим, хто отримує страхові пенсії за віком, за інвалідністю, у зв'язку зі втратою годувальника та за вислугою років. Перерахують також мінімальні пенсійні виплати чорнобильцям, які мають інвалідність, та учасникам ліквідації аварії на ЧАЕС. Дуже багато питань стосовно чорнобильців. От станом на сьогодні інформація така. Дивіться, розміри а, пенсійних виплат чорнобильців залежать від середньої заробітної плати за попередній рік, тому а, чорнобильцям, особливо тим, хто отримує мінімальні пенсійні виплати, які мають інвалідність, та учасникам ліквідації аварії на ЧАЕС, пенсія буде проіндексована. Тепер хочу звернути увагу, які взагалі бувають перерахунки. Є дві категорії перерахунків пенсії – індивідуальні та масові. Право на індивідуальний перерахунок пенсії дає набуття нового стажу або, наприклад, набуття статусу, яке е, передбачає призначення будь-якої надбавки. Найчастіше такий перерахунок може бути здійснений за вашим безпосереднім зверненням. Та є ще один вид перерахунку пенсії – це масові перерахунки. Вони відбуваються без вашого звернення, тобто без звернення людей, усім з однієї дати і за однаковими правилами. Зокрема, в березні буде такий перерахунок, буде пов'язаний з індексацією пенсій. Дивіться, тому я розповіла в даному відео про категорії пенсіонерів, яким варто очікувати індексації пенсій у березні дві тисячі двадцять третього року. Якщо ви себе в даних категоріях не знайшли, прошу вас не панікувати тільки січень місяць, тому що будемо чекати інформації більш точнішої надалі а, стосовно перерахунку а, березневого і індексації пенсії. Це буде стосуватися і також хочу, щоб не забували ті пенсіонери, які працюють, вони також мають право в квітні отримати перерахунок пенсій, так як вони надалі продовжують працювати. Тому ситуація така, будемо з вами надалі слідкувати. Якщо будуть знову нові пояснення, роз'яснення, я обов'язково з ними буду вами, з вами даною інформацією буду ділитися на даному YouTube каналі. Я вам дуже дякую, що ви підписуєтесь на канал Юридична барахолка, що коментуєте, задаєте питання. Дякую вам, підписуйтесь надалі, бережіть себе та свої сім'ї.